Блядь, на. Блядь, та як ти сейвиш, блядь? Та як ти сейвиш? Ну, блядь, ну він знає, куди я буду бити, блядь. Право вверх, блядь. Ідіот, блядь. Не дай бог ти зараз право опять, блядь, пригнеш. Він опять право пригає, він знає, куди я буду бити, він знає, куди я буду бити, блядь. Він знає, куди я буду бити, він знає, куди я буду бити, блядь. Дивись, блядь, ще раз б'ю, ще раз б'ю. Він знає, він пригає, блядь, три рази в один той самий кут, куди я б'ю. Він просто три рази пригає, блядь. Він три рази пригає, блядь, в один той самий угол, блядь. Подивись. Він знає, він читер, він читер. Він знає, що я б'ю туди, ну він знає, блядь, він знає. Він знає, що я б'ю, як, що я можу зробити, як, що я можу зробити, він знає, блядь. Він все знає, він все знає. Блядь, просто пиздец. Просто пиздец. Він, блядь, він все знає, блядь, він кожний удар відгадав, він кожний удар відгадав, блядь. Як таке може бути, блядь, як таке може бути? Як таке може бути, блядь? 6,3 XG, блядь, і 5,5, 5,5, блядь. А. Пиздец, блядь, пиздец. Просто не можу, блядь, я просто не можу. Ну як він знає, ну як він знає, блядь, що я буду туди бити? Ну як, блядь, ну як? Ну ладно раз, ну ладно два, ну блядь, ну ти ж не чотири рази, блядь, в один той самий угол, блядь. Це просто пиздец, блядь. Блядь, ну чотири рази, блядь, ну я не вірю в таке, ну я не вірю, ну я не вірю, блядь. Ну я просто плачу, блядь. Це просто, блядь, пиздец, це просто пиздец. Чотири рази чого пригає, чотири рази, блядь, в один той самий угол, блядь. Ну це що таке? Ну це шутка, блядь.